Доброго всім вечора. Як у кого справи, пишемо. Дуже буду вдячний. Як у кого справи, друзі, пишемо. Пишемо, пишемо. Друзі усі. Як в кого справи, конюхи, не конюхи. В кого справи, як пишемо, пишемо. Пишемо, пишемо, конюхи, не конюхи. Пишемо, друзі, як в кого справи. Пишемо, пишемо, пишемо. Всім, друзі, привіт. Всім вдячний за ваші вподобайки, лайки. Заходимо, пишемо. О, Ярослав Назаренко вже тут. Давай вподобайку став. Таку чітку. Став таку велику вподобайку. Буду тобі дуже вдячний. Буду тобі дуже я вдячний. Давай, вподобайки, люди, пишемо, заходимо. Давайте. Щоб, щоб нині було багато активу. Вийшов на таку дорогу зараз ми. У нас росте кукурудза. Люди, пишемо, пишемо, заходимо. Люди, пишемо, пишемо, пишемо. Люди, заходимо. Як в кого справи, повідайте. Тільки не встидайтесь. Народ, давайте пишіть, заходіть. Як в кого справи, люди, пишіть. Обов'язково пишіть. Зі святом тебе. А з яким святом? Ярослав, я з, як, з яким? Я не можу зрозуміти, яке нині яке сьогодні свято. Яке сьогодні свя... свя... Яке сьогодні свято? А ну, пише. Медовий спас. Та медовий спас вже прийшов у нас. У нас немає сьогодні свят. Ну, якщо є в тебе, то я тебе, то я тебе вітаю. Бо у нас, не, нас немає. Ну таке. Ну таке.
Пишемо, пишемо, друзяки. Йой. Пишемо, пишемо, друзяки. Як в кого справи, пишіть, пишіть. Обов'язково мені розкажіть. Пишіть, заходіть, давайте на двадцять раз. Чекаю вашої підтримки, вашої вподобаєчки, вашої лаєчки. Чекаю на всіх обов'язково. Ой. Люди, пишіть, як в кого справи, обов'язково пишіть. Давайте, народ, вподобайки, ставте лайки, давайте, давайте. Обов'язково вподобайку. Ставте. десять людей, а одинадцять людей, а нуль вподобайок. Ну це щось не це щось погане. Давайте більше вподобайок, давайте, давайте. Пишіть щось, більше на більше активності. Буду вам дуже вдячний. Більше активності. Пасічна сьогодні. Ага, я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Люди, пишемо, заходимо. Як в кого справи, пишемо ми. Отакий народ, пишемо, заходимо. У нас такі гори Карпати, як можете бачити. Такі у нас гори Карпати. У тебе є пасіка? Ні, в мене немає пасіки. Немає в мене пасіки. Люди, вподобайки. Що вже чуєш? Нема вже такого активу. А мед береш? А де мед береш? Я не їм мед. Час від, час від часу купляю в магазині. А щоб я мед їв, ні. Мед я не їм.
Мед я не їм.
Я ще чого питається, коли йде тобі
І ще я йду десь, ще десь привезти.
Воля піде давай.
Йой. От до того було ф- файно. Пишемо люди згодом, давайте. Подобайка лупимо, як має бути. Давай, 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 ага. Я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Га- газони. Бачиш, тут у нас люди косять. Любий може прийти на поле, тут траву поко- покосити. Там може піти собі покосити. Любий. А хто то буде коси- косити йой? Нікому то не потрібно. Давайте, люди, активно, давайте активність. Де народ? Не, немає. Ну, та немає нині щось людей. Ніхто щось нічого не пише. Тому таке. Хіба ти пишеш, Ярослав? Дуже тобі дякую. Постав ще вподобайку, було б ще без супер. Завтра піде Диша на той, на ожину.
Люди пишемо, давайте, лупимо, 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 пишемо.
Що, є хтось?
Чотири.
У мене сім. О, воно вподобайка, супер, уже є щось.
Давайте, давайте, лупимо. Давайте, пишемо, давайте, краса, ну, давайте. Лупимо, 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 пишемо, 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 Пишу, два, чотири. Зараз ми на годину, на годину пишу годину, пишу так. Пишу.
Чуєш? Там того року ми наривали по десять кілограм, то мало по п'ятсот гривень. А якщо б цього року тако би щодень, сімсот гривень.
Я. Друзі, пишемо, давайте лупимо, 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 пишемо гори, давайте лупимо, давайте тако, давайте тако, давайте сос на давайте пишемо, давайте там вас, вам пише, давайте ми там пише. Пишемо, що там вас буде. Давайте
Оляна Шевчук, привіт, давай вподобайку став. О, привіт всім, всім привіт. Всім привіт, вітаю, привіт, привіт. Друзі, пишемо, заходимо.
Пара списка йде.
Угу.
Ну,
Та мені щось в руки вже щось так, щось так зем земно.
мене люстерка запотів.
Олекса, привіт, привіт, Олекса, став вподобайку. Пишемо, друзяки, як справи, пишіть. Олекса, привіт, став вподобайку. Чуєш? Дрова колять.
Ну, що, всі?
Та. Тому таке, о, всім дуже дякую, вам також дякую.
Обов'язково, а як інакше? О, да. Дякую тобі, Олекса, дякую. Якщо ти новенький, то підпишися. Таке, народ, зараз ще ефір буде тривати сім хвилин і все. І ми, я буду завершувати. Мене якась мушкара ку- якась, якась кусає. Отам Вова нуль шість є. Я вже щось і змучив. Я щось ще щось їсти вже би йшов. Тому таке, народ. Тому, народ, якщо ще таке. Я щось не знаю, народ, чи то ще вести ефір, чи ні. Я, я вже щось хочу їсти. Тому, народ, скоріше всього, усім до завтра. Всім до побачення, народ. Давайте, всім па-па.